8 червня 1968 року Олесь Гончар написав в своєму щоденнику. Добре було б написати книгу про вузол подій, викликаних собором, чисто документально, з наведенням самих фактів, рецензій та антирецензій, читацьких листів особливо, для вивчення настроїв суспільства, дослідження соціальної психології. Що ж, книжку не обіцяю, а от відео, принаймні відео точно має бути, бо ж у мене боржок перед Гончаром ще зі школи. Читаючи щоденники автора, я розумію, що ідея створення документалки по подіям, які понеслися після публікації «Собору» у січні 1968 року, справді могли б стати гостросюжетною історією. 25 січня Гончар писав: «Почуваю довкола себе зграю літературного вороння. Серед них і ті, хто вважався друзями. Не каркаючи, але жадібно вичікують. Коли ж буде сигнал? Коли буде команда викльовувати йому очі?» 17 лютого автор зазначає, що нібито чув хтось з римських передач, що Папа Римський висунув собор на Нобелівську премію. А трохи більше місяця по тому, 27 березня. Був у першого. Собору він ще, каже, не читав, але чув багато, здебільшого тенденційної лободинської дезінформації. Лобода – це один з героїв роману, про нього ще буде, ви зрозумієте, чому саме так називає його Гончар. З гіркотою зауважив, нібито Ватикан збирається використати в антисоціалістичних цілях. Є, мовляв, дані. 2 дні по тому той, що не читав, але обіцяв не засуджувати, засудив. Був сьогодні пленум ЦК. Ватченко, дніпропетровський юшкоїд номер 1, мішав із землею собор. Обжера, сквернослов, батькопродавець. На нього й не дивую. А Шелест позавчора сказав мені, що оскільки книжки ще не прочитав, то говорити про неї на пленумі не буде. Сам пообіцяв, я його про таку милість не просив. І зламав слово. Виступив. Підтримав дніпропетровського обжеру. Отже, слово поняття честі не існує для інших. Ось від чого стає сумно. 3 квітня Олесь Гончар відсвяткував свій 50-річний ювілей. Як зазначає в примітках дружина пана Олеся Валентина, на ювілейному вечорі в своєму виступі в консерваторії Олесь Гончар, згадуючи дніпропетровського секретаря обкому, головного цькувача собору Ватченка, використав слово «Вельзевул», тобто володар демонів, друга фігура в пеклі. А вже 12 квітня в щоденнику був такий запис «Цькують». Буквально на другий день після ювілею скаженіло знов, особливо за Вельзевулів. Хоч пояснено, що малося на увазі одного, проте шапки загорілися на кількох одразу.
Засоборцькують, отруюють життя, не гребують нічим. Тож, що ж такого страшного написав Олесь Гончар, що його ось так цькували? Тут я теж не вигадуватиму, а просто зачитаю декілька уривків з собору. Чиновник іде по світу, він тон задає. Так-так, великий чиновник ХХ віку. Ейнштейн ніщо в порівнянні з ним. Той відкриває, а цей вирішує, кнопки натискає, кладе резолюцію на твоїй долі. Чиновник, до речі, той самий Лобода, один з головних персонажів в соборі. Він чиновник-кар'єрист, який здатен піти на все заради свого блага. Він віддає батька в будинок престарілих, викрадає табличку з собору, на якій вказано, що це історична пам'ятка, бо не знає, як треба правильно вчинити з собором, щоб всім на горі сподобалось. Цікаво те, що після ось цього Володьки Лободи, створеного Гончаром, саме такі Володьки Лободи з усіх усюд і накидаються на Гончара. І пройде всього 3 місяці від першого запису про собор, як Гончар напише в своєму щоденнику наступне. Дізнаюся наступного дня, що справді в номер 5 «Дружби народів», як планувалося, собор уже не йде. Команда відкласти. Тихцем. 24 квітня Олесь Гончар наводить приклад ще одного Володьки Лободи. Він пише: один діяч, застерігаючи письменників, сказав: «Ми самі не виступатимемо проти вас, але ми піднімемо проти вас трудящих». І що ви думаєте? Але перед тим, як прочитати наступний уривок, маю нагадати вам сюжетну лінію однієї з героїнь собору Єльки, повне ім'я Олена Чечель. Оленка батька не знала, народилась під час війни, коли матері не стало, дівчина пішла працювати на ферму. Був у них там бригадир, такий, мабуть, з усіх радянських плакатів, який і цілину підіймать, і метал варить, і взагалі все мостак. Коротше, перший хлопець на фермі. І почав він зваблювати дівчину. Ну і звабив якось, як вони за комбікормом їздили. До речі, той самий собор, про який мова йде, він з радянських часів, як і багато інших соборів, використовувався як склад. І от звабив той бригадир дівчину, переспав з нею, і рознеслися чутки по фермі. І Єлька стала першою курвою на фермі. І от що пише Гончар в своєму щоденнику від 30 квітня 1968 року. А сьогодні ось стаття в сільських вістях. За підписами двох дівчат сільгоспакадемії. Вони пишуть, що серед бригадирів ловеласів не буває. Як і обіцяно було, ми самі не виступатимемо проти вас, але ми підіймемо проти вас масу трудящих. На Єльці я б хотіла ще трохи зупинитися і розглянути тему, яку, як на мене, філігранно підкреслила пані Забужко – кайдани радянської людини. Отже, головна героїня страждає від цькування в своєму колгоспі, тобто фермі, через те, що переспала з одруженим чоловіком. Зазначте, страждає саме молода жінка, в той час як жонатий чоловік, який мав з нею секс, проблем не має.
Ну, образилась на нього дружина, ну він підлестився, і все окей. А от молоду героїню цькують усією фермою, пліткують і навіть б'ють. І вона просить дати їй справку, щоб перевестися в інше місце працювати. Але ні, справку їй не дають, тож вона наважується втекти. Втікає вона до свого далекого родича, якого ледве знає. Він її прихищає, вона робить всю хатню роботу. До речі, тут теж цікавий нюанс. Чоловік вже літній, багато років живе сам, і коли в нього оселяється племінниця, він каже: «Добре, хоч хату побілить». Небілена хата йому мулі, але сам він її побілити не може. І не через фізичні якісь вади, а тому, що це не чоловіча робота. І якщо б хтось побачив його за цією роботою, засоромили б, бо то бабська робота. Але повернімося до утікачки. Коли я читала, я не звернула на це особливої уваги, що в СРСР ти був прив'язаний до колгоспу чи ферми, і що б там з тобою не робили, ти не можеш просто взяти і піти з тієї панщини, допоки на те не погодиться начальник. А начальникам люди потрібні, бо треба на горі показувати, як гарно ведеться робота з робітниками і які чудові надої. І от тут я хочу звернутися до пані Забужко і до її розповіді про молоденьку дівчину з колгоспу, яка вирвалась в місто.
Київ, 61 рік, так, і, значить, як це все там відбувалося, як та вся лавина ринула, що, значить, якийсь там трамвай, який був, зупинився, і, значить, оця молоденька вагоновожата, яка лишилася в цьому трамваї, яка не покинула цей трамвай, її з цим трамваєм от накрило там і туди в ту лаву і впечатало. Діти дорогі, ви що, не розумієте, що це 61 рік, і ця вагоновожата, от вирватися з села, от вона в оце от місто потрапила, розумієте, і от, да, вона тут сидить, так, як їй сказали. Так, як їй веліли, вона отут і сидить, поки її не накриває лавиною. Тому що у неї є більший страх. Але якщо вона ослухається, то що? То вона вернеться назад, от в те саме от колгоспне село, а їй з дитинства закладена була прокладка, що нічого страшнішого з нею відбутись не може. Виникає питання, чому, холера ясна, цих абсолютно очевидних речей не розповідають в українській школі?
І от так само, як та видумана героїня роману «Собор» була прикута до ферми, де з нею знущалися, так само і ця дівчина була прикута до свого вагону. Зачитаю вам коротенький уривок. Після Морозова Єлька відвідала в цьому ж парку музей козацький. Надивилася тієї козаччини, вийшла з таким відчуттям, ніби в чомусь багатшою стала. Були люди на твоїй вовчій, в тих паланках степових, всі як гіганти. Не зовсім зотліли їхні малинові хоругви, блищать шаблі під склом, жевріють оксамити, навіть козацький човен уцілів, величезний, із суцільного дуба, тільки почорнів наскрізь, став як антрацитовий.
Мов живих уявляла Єлька тих лицарів запорозьких, бачила їхні дозори на степових могилах, зблиски шабель, коли вони б'ються в куряві серед криків, гвалту, кінського іржання, зрошені потом та кров'ю, до знемоги рубаються, відбиваючи сестер полонянок у якого-небудь смердючого хана. То були люди, оті відборонили твій край, передали тобі, як вічний посаг, і це небо, і шир степів, і сяйво Дніпра. Травень, третє. Цькування наростає. Газети відхрещуються від вчорашніх позитивних оцінок. На партактивах улюлюкання, в областях переслідують за одне лише знайомство з автором собору. Коржа, кажуть, звільнили з роботи за те, що їздив на ювілей. Москву засипають наклепами, анонімками. Одна від групи товаришів на ім'я Політбюро. Починається цитатою з собору про те, яке враження в музеї зробила на Єльку Козаччина. Це саме той уривок, який я вам прочитала тільки що. І він це прославляє, антисовєтчина! І не дивно, мовляв, що Папа Римський висуває на Нобелівську. 16 травня. В радянській Україні ще одна стаття, на цей раз Шамоти. Уперто працює чоловік у жанрі критичного доносу. За це став навіть нібито академіком. 21 травня. Вже ходять епіграми про шамотіння круг собору. 23 травня. Мала бути передача по тронці на всесоюзний телеекран. Оголошено в «Правді», в радянській Україні. Настала 22-га. З'являється на екрані дикторка. Оголошує: «Передача по тронке состояться не может». І все. Без будь-яких пояснень. Так це робиться. Стало відомо, що в радянську Україну надійшли сотні листів з протестом після нападів на собор, особливо після статей Шамот. На горі нібито зажадали інформації про ці листи. Мабуть, буде зроблено висновок, що багато людей в республіці незрілих, і Шамота дістане додаткове завдання виступити проти хибних настроїв. 26 травня. Криворізька газета «Червоний гірник», звичайно, за вказівкою з області, теж, щоб не відставати, дала статтю, грубу, чорну сотенну, як висловився один знайомий. І мало цього, редактор газети свій опис надсилає нам на домашню адресу. Це теж дніпропетровський стиль. Всі газети з погромницькими статтями вони підкидають там твоїм родичам, навіть хворим, щоб завдати удари ще й з цього боку. 7 червня. Вже обрушилися на Козаченка, що був на звітно-перевиборних зборах, і не виявив свого ставлення до собору. А це вже гріх, майже злочин. На звітних там виступав якийсь заводський висуванець, говорив буквально таке: «Я книги хоть и не читал, но осуждаю». Завгородньому в обкомі сказали ультимативно: або оцей абзац скажеш, в якому підтримується Шамота, або виключаємо з партії. Абзац було сказано. 21 червня. У Харкові Ващенко, перший секретар, викликав заступника редактора «Красного знамені». «Чего ви не виступаєте по собору?» Всі відмовляються писати. А ви що, самі писати не вмієте? Чого ж ви там сидите? Сів. Написав. Наступного дня йде з розподільника, запихається яблуком на ходу. Зустрів знайому на дверях. Похвалився, що завтра виходить його розгромний підвал. Вона. А за це тепер яблуками платять, замість срібляників. 20 серпня.
Мордують знову. Цього разу Ляшко. За промову на ювілейному вечорі, нібито передруковано в Нью-Йорк Таймс. Кайся в помилках, допущених в соборі. Треба, виходить, визнавати мудрість Шамоти і Федя. 4 години тривали тортури. Жити не хочеться. 2 вересня. Десь перший нібито сказав на мою адресу: «Зламаєм». Я бачив, як він під час розмови поблід. Зламаєм? Так я вам потрібен зламаний. Дивна логіка. Більше бличила не людині, а хижому звіру. Боже, дай мені сил на все, що мене жде. 20 грудня. І знов мордування. І все важче жити. Таке враження, що якісь чорні сили вирішили зацькувати до кінця. Планомірно, методично. Високими мостами над Дніпром Олесь Гончар не скористався. І це добре. Роман заборонять на 20 років. Намагатиметься докопатись і до дружини, і до друзів, і до колег. Його захищатиме Шолохов. 24 грудня Гончар написав щоденнику, що хтось навмисно ширить чутки, що автор переробляє роман. Не зламали, тож напишуть, що зламали. Будуть написані сотні листів в газети і безпосередньо автору, але марно. Офіційно роман буде заборонений на 20 наступних років. Проте це лише офіційно. 25 грудня в останньому записі цього року автор зазначив: розповіли, що один з хористів Київської опери переписав від руки каліграфічним почерком весь собор. І тепер цей манускрипт ходить по руках, а тираж книжки готовісінький, лежить десь на складах, якщо ще лежить. Таким був перший рік роману «Собор», головна ідея якого аж ніяк не в соборі, як в релігійному храмі. Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ. Це була одна з головних тем, і це так добре усвідомили читачі, які встигли прочитати «Собор» у вітчизні чи будь-де ще. І цього було аж ніяк не зрозуміти Володькам Лободам, Шамотам і іншим. Тож бережіть себе і свій собор.